Вітаю! Мене звати Громова Марія. Я учениця 6-Б класу 36-го ліцею міста Харкова. Моя сім'я дуже любить читати книги. Я також. Ще я люблю вивчати вірші. І сьогодні я хочу розповісти вам один із віршів Тараса Григоровича Шевченка "І досі сниться". Сподіваюсь, вам буде цікаво. І досі сниться. І досі сниться під горою, між вербами та над водою біленька хаточка. Сидить, неначе й досі сивий дід, коло хатиночки й бавить хороше та кучеряве своє маленьке внуча. І досі сниться, вийшла з хати весела, сміючись, мати, цілує діда і дитя, аж тричі весело цілує, прийма на руки і годує, і спать несе, а дід сидить і усміхається, і стиха промовить нишком: "Де ж те лихо, печалі тії, вороги?" І нишечком старий читає, перехрестившись, "Отче наш", крізь верби сонечко сіяє, і тихо гасне, день погас, і все почило. Сивий в хату і собі пішов опочивати.